Саміт НАТО триває в США, він ювілейний, 75-й, але членам альянсу не до святкувань. Ключова тема для обговорення – це Україна. Генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що країни Північно-Атлантичного альянсу не можуть допустити перемоги Росії у війні, оскільки це додасть сміливості Путіну, а також іншим авторитарним лідерам, зокрема в Ірані, Північній Кореї та Китаї. Одночасно він виступив за подальший вступ до НАТО нових країн, таких як Україна.
Ми будемо приймати рішення щодо України. І я вважаю, що те, що ми побачили в останні дні, демонструє необхідність посилення підтримки України.
We will make decisions on Ukraine, and I think what we've seen over the last days demonstrates the need to step up Ukraine.
Ми бачили нові російські ракетні удари по містах, по дитячій лікарні.
We have seen Russian missile attacks against cities, against
Загинуло багато дітей, мирних жителів. І це лише демонструє жорстокість військової агресії Росії проти України та важливість нашої підтримки України у відстоюванні права на самооборону.
child hospital, many children have been killed, and it just demonstrates the brutality of Russia's war against Ukraine, and the importance of us supporting Ukraine in defending the right for self-defense.
Далі ми зробимо більше разом. Союзники активізують інвестиції в оборону.
Втім, ця заява не гарантує нам членства, і Україна знову може отримати розчарування, як і минулоріч. Про це напередодні саміту заявив президент Франції Еммануель Макрон. Не вірить в готовність України стати членом альянсу і президент США Джо Байден. Він неодноразово наголошував на тому, що Україні спершу потрібно подолати корупцію. То що Україні принесе цей саміт? Коли все ж нам запропонують вступ до НАТО і коли отримаємо необмежений дозвіл бити вглиб країни-агресорки? Про це і не тільки говоримо далі з істориком і дипломатом Олександром Левченком. Пане Олександре, я вас вітаю.
Щирі вітання.
Ну, напевно, варто почати з найгучніших заяв першого дня саміту. Президент США Джо Байден під час його відкриття заявив, що Україна отримає нові «Patriot» і посилення української ППО, а саме один комплекс від США, два від Німеччини та Румунії і ще один від Нідерландів і інших партнерів. Італія також передасть Україні систему САМП-Т. Чи цього достатньо, аби захистити наші міста від ударів по лікарням і решті цивільних об'єктів?
Ну, 5 комплексів Patriot – це вже дещо. Пам'ятаєте, українська сторона просила 7, один були передали, от ще 5, ну і ще треба буде, так би мовити, якщо це там по математиці один був в дорозі, може він уже доїде, тоді це 7 мінімальних потрібно мати для України. Ну, це ви бачите, тому що ці ракетні атаки, вони щодня, вони небезпечні, вони забирають життя людей, вони нищать нашу інфраструктуру, вони руйнують українську державу фактично. І звісно, що Перш за все, Patriot, але, звісно, і інші засоби протиповітряної і протиракетної оборони потрібні. І я думаю, правильно було наголошено у виступі президента, фактично, що ми ці засоби очікуємо від наших партнерів, ми їх не виробляємо, ви знаєте, засоби ППО, ППРО. Тому вони нам потрібні не завтра, не післязавтра, а вже позавчора. Ну, значить, говориться про те, що це потрібна річ, і вона конкретна, і це фактично вклад в нашу боротьбу проти російської агресії, зупинення і подолання. Тому це рішення було позитивне, важливо. Тому, ну, звісно, здавалося б, чи треба було чекати саме самого саміту, щоб оголосити про це. Мабуть, вони дійшли до цього рішення трохи раніше, от, а на саміті просто підтвердили, оголосили, ну, під час такої важливої події. От, тому ці системи довго не будуть подорожувати в Україну, я думаю, вони вже готові і вже, якщо не частина з них в дорозі. Студія.
Володимир Зеленський під час виступу в інституті Рейгана заявив, що США мають зняти всі обмеження для України на удари по території Росії. Це дасть змогу захиститись українським оборонцям від кабів та атакувати літаки РФ одразу на авіабазах. Втім, ми ж знаємо, як на Заході бояться слова «ескалація». От чи переконають ці аргументи Зеленського Захід і чи варто очікувати, що ЗСУ таки розв'яжуть руки в цьому плані?
Ну, ми знаємо, зустріч, здається, завтра буде 11-го двостороння зустріч президентів, і там остаточно питання буде поставлено. Американська сторона про цей запит знає, особливо в контексті нападу, останнього нападу на Київ, на дитячу лікарню Охматдит, на приватний родинний будинок, на нищення українського фактично багатоповерхового будинку. Це 33 особи в Києві загинули, десятки поранених. Тому не просто буде Байдену відмовити українській стороні. От, створюється такий тиск інформаційний, політичний, дипломатичний. От, і сподіваємось, що будуть зміни в позиції американської сторони, тому що дійсно ці речі, які відбуваються, вони ж носять характер не просто злодійських, це воєнні злочини, які не мають строку давності, вони мають бути розслідувані, але до них треба боротися завчасно, і саме нанесення превентивних ударів і дозвіл на це буде нам надто важливий.
Тому побачимо, як буде це рішення. Не виключено, що саме під час саміту президент США і дасть цей дозвіл, бо це рішення вже давно визріває. Студія.
Ну, про це будемо знати вже ближче до завтрашнього вечора. І от що цікаво, що Велика Британія таки дозволила нам використовувати їхній Storm Shadow по всім об'єктам, які Україна вважає за потрібне. Тобто перший пішов.
Ну, дозвіл був і раніше, просто новий уряд підтвердив, що фактично він не знімає рішення попереднього консерваторів, уряду консерваторів, Ріші Сунак. От, побачимо щодо рішення нового французького уряду. У нас є дозвіли від французів, ви знаєте, так, там буде формуватися новий уряд, але є оптимізм щодо цього. Ну і нарешті, звичайно, найважливіше – це американський дозвіл. От, власне кажучи, вже тоді три головні країни. Ну, менші країни, які не мають таких ракетних систем власного виробництва, набагато менші, ну, це країни Балтії, Польща нам дали дозвіл, наприклад, на використання цієї зброї. Тому фактично треба створювати таку коаліцію країн з цими дозволами, які нам дають на те використання, повне використання їх зброї. Ми знаходимося в обороні, ми боронимо свою територію, своє населення, і тому абсолютно не зовсім зрозуміло, чому ми не можемо це робити і на території ворога. Це не акт агресії, а це акт самооборони. Студія.
Ну, ось, тим не менш, головним викликом для Альянсу є гарантія у довгостроковій перспективі безпеки Києву. Мова про членство в НАТО. Ось коли б Україну захищала п'ята стаття його статуту. Наразі ось про це не йдеться. Як заявив Столтенберг, йде війна, і це видається малоймовірним. Водночас от перед самітом багато посадовців говорили, що на зустрічі у Вашингтоні Україні запропонують такий собі міст до організації. От що це означає і чергові обіцянки, як з ПДЧ і іншим?
Ну, те, що не дають нам зараз запрошення, було всім зрозумілим, тому що було сказано, що під час війни Україна це запрошення не отримає. От, справа в тому, що запрошення для вступу в Євросоюз відрізняється від запрошення вступу в НАТО. Після запрошення процедура вступу досить коротка, рік максимум. А до Євросоюзу можна вступати десятиліттями, можна, да? Якщо ти там щось не виконуєш. Тому поки що цього не бачать закінчення війни. Звісно, це сказати партнери не можуть.
Ну, ви знаєте, що вступ блокується такими великими країнами, як Сполучені Штати Америки, Німеччина, ну, незрозуміло, мабуть, і Угорщина, хоча поки що Орбан якось сказав пару разів раніше про це, перед самітом не згадував, не сумніваюся, що таку позицію він теж зайняв. От, але, звісно, що вступ в НАТО – це питання безпеки України вже після закінчення війни, для того, щоб агресія не повторилася. Але щоб це питання розглядалося, треба цю війну закінчити і закінчити як мога краще, переможно, бажано або без поразки. От, і тут важлива позиція наших партнерів, наскільки довго вони будуть нас і якісно підтримувати в цій боротьбі, тому що ворог у нас надто сильний, щоб ми сподівалися на власні ресурси. І в цьому контексті також дуже важливо речі, що крім цих засобів ППО, ПРО, давно висить і має бути прийняте рішення про їх перехід, застосування і прибуття в значних кількостях. Президент задав цифру вже 128, хоча б, значить, це такий флот військово-повітряний, тому що навіть пару десятків і там півсотні не вирішують ситуацію, на жаль. І у росіян 300 літаків, їм треба парирувати чимось, якимось військово-повітряними силами. Ну і, власне кажучи, ось речі, на які концентрується наша делегація, це питання тому, щоб максимально більше конкретної допомоги для наших Збройних сил зараз, сьогодні, для того, щоб показати студії.
А щодо самого озброєння, ось в експертних колах говорять про те, що Захід нам дає рівно стільки зброї для того, аби лише захиститися, але не для того, аби переломити взагалі фронт. І ось тут не можу не запитати, ось в даному випадку, чого так сильно бояться країни НАТО? От що за цим може стояти? Ну, до прикладу, можливо, якась, я не знаю, обіцянка Путіну. Взагалі може таке бути? От.
Ну, є декілька факторів. Перше, Москва весь час говорить, що якщо вона отримає поразку, зазнає поразку в цій війні, вона муситиме застосувати ядерну зброю. І фактично ми бачимо, що алгоритму дії у Заходу щодо цього нема. От всі ці розмови про те, що там потім будуть застосовуватися якісь, але знов не ядерні сили, які будуть щось знищувати, вони потім все це підтвердження заяви не отримали. Значить, перше, це не спровокувати Росію до нанесення по Україні ядерного удару. Друге, чи можливі якісь домовленості попередні? Не виключено, <clears throat> що ці домовленості є. <clears throat> Ми про них Просто не знаємо, але це ж домовленості не знову ж таки не в тому сенсі, щоб Україні не допомагати, а в тому, що було попередження Москви. Я не знаю, ну, може бути, що тоді Росія нема чого робити, вона буде застосовувати, знову ж таки, ядерну зброю. От. Так що в цьому контексті можуть бути такі домовленості, якщо не такі якісь іншого характеру, то вони могли бути на якийсь недавній час, але останні події, ну, вони вносять корективи в те, як веде війну Росія, вона порушує всі Женевські конвенції, правила ведення війни. Тому і той, хто давав такі запевнення кремлівській стороні, може від цих запевнень відмовитись, тому що війна набирає дуже такого крутого характеру, нищівного, от, небезпечного. І в цьому плані заяви про те, що Україну треба підтримувати до перемоги або до того, підтримати до того, поки Росія не буде, не втратить свою боєздатність, вони все більше сильнішого характеру набувають, замість тих, що підтримувати стільки, скільки треба, і незрозуміло, скільки треба, не конкретизується. Ми знаємо, що скільки треба, цього недостатньо. Проте це чужі ресурси, і ми дякуємо, що вони нам даються, розумієте, в цьому плані. Цей рік був і залишається роком виборів, і в рік виборів завжди отримати додаткові ресурси набагато важче, ніж звичайні часи. І український народ має, перш за все, розраховувати на свої сили, на свої можливості, хоча вони дещо обмежені. Дякувати за ті ресурси, що дають, дякувати і переконувати виборців цих країн, які до кінця не йдуть, щоб нас підтримати, саме виборців, політиків, що підтримка України до перемоги над Росією дуже корисна для цих країн. Вона несе набагато більше безпекових гарантій не тільки Україні, а й їм самим. Вона фактично економить кошти, тому що з падінням України ми говорили про те, що з Заходу напряму прийдеться стикнутися з російським військом, і це коштувати буде, можливо, навіть в десятки разів дорожче, ніж зараз коштує підтримка Україні. Студія.
Ну і, власне, не лише з російським військом. Бачимо, що до Росії прибули війська з КНДР. Бачимо, що в Білорусі почалися спільні навчання Білорусі і китайської армії. І от, якщо чесно, ось ці новини, вони також дуже непокоять.
Непокоїть, для того і збирається саміт НАТО, для того туди і приїздять президенти, які є головнокомандуючими, для того, щоб приймати конкретні рішення, давати оцінку подіям, які змінюються постійно і, бачите, змінюються в контексті, як сказав, ескалації всієї напруженості в самій Україні і навколо. Тому Росія активно залучує допомогу КНДР, Ірану і так далі. І виникає питання, так що НАТО не може надати таку допомогу більшу, чим КНДР, Іран, чим диктаторські ці режими, з яких вони насміхаються там і так далі, що вони недорозвинені. НАТО має величезний потенціал, ресурси в 25-26 разів більше, ніж Росії. І виходить тут якийсь диспаритет в наданні підтримки. Тому ось це питання знову ж таки треба проговорювати, активніше виступати. І треба сказати, що українській державі треба звернути особливу увагу на інформаційний фронт. Ми бачимо, що в інформаційному плані на світовому медіапросторі ми програємо, тому не дивуйтесь, чому такі рішення приймаються іноземними урядами. Студія.
Ну, от, власне, щодо інформації, от США вважають, що Росія навряд чи досягне значних територіальних здобутків в Україні в найближчі місяці, але бачимо, як її погано підготовлені війська намагаються прорвати українську оборону. Про це пише Нью-Йорк Таймс. Ось попри західну допомогу зменшуються і перспективи повернення Києвом більшої частини своїх земель. Хоча все одно, зазначає видання, Україна може вийти переможцем у цій війні, зблизившись з НАТО та Європою. Ось такі прогнози, втрата території, про що пишуть, це залякування чи все ж уже констатація незворотнього?
Ну, втрата території, ми вже їх частину втратили. Для того, щоб їх повернути, так просто Росія їх не віддасть. Значить, бажано їх відбивати військовим шляхом. Ми бачимо, що поки що не вистачає у нас потужності, ресурсів і так далі. Тому для того, щоб їх повернути, рівень допомоги має збільшитися в рази, які ми отримуємо від наших партнерів. Він збільшується, але далеко не в рази, на якісь відсотки, Тому небезпека цих втрат дуже реальна, і тому навіть коли все буде фіналізуватися, буде дивитися ситуація на лінії фронту і так далі, що відбувається, як відбувається, яким буде фінальний все цей мирний договір, тому що ситуація на фронті впливає на все, на вступ до Євросоюзу, на вступ до НАТО, на те, як рівень підтримки буде. Тобто, здавалося, чим гірша ситуація, нас мають більше підтримувати. Ні. Чим краще ми будемо воювати, які здобутки будуть, буде підтримки набагато більше, якщо будуть конкретні результати на фронті. Без цих результатів підтримка буде дуже, ну, така, яка є, збільшуватися не буде. Студія.
Ось НАТО також хоче перейняти координацію допомоги Україні. Мова про зустріч у форматі «Рамштайн». Для цього у німецькому Вісбадені буде створено спеціальний командний штаб. Як кажуть експерти, це важливо, аби рішення не залежали від політичної позиції керівництва окремих країн. В цьому випадку, я так розумію, що це США і Угорщина. Так, на майбутнє.
Ну, Угорщина, вона і так нам нічого військово не допомагає. Значить, звичайно, що це да, міркування про Сполучені Штати Америки.
Але вона заважає.
Ну, дуже добре, що таке рішення може бути на всякий випадок. Саме перенесення штаб-квартири чи місця прийняття рішень, воно ж нічого не змінює. Воно змінює тільки трошки формат і місце, центр його прийняття. Дуже важливо нам зараз працювати в США із республіканцями і продовжувати працювати з демократами, щоб хто б не прийшов до влади, який кандидат від якої партії, він продовжив політику підтримки України. А ми бачимо, що невідомо, чи буде ця підтримка в наступному фінансовому році. Тому в плані інформаційного фронту всі ресурси мають кидатися на Сполучені Штати Америки, ну і, мабуть, на європейські столиці, перш за все, Берлін, хоча там рівень підтримки начебто і достатній, студія.
Досить високий. Ось, тим не менш, хочеться все ж таки почути конкретики від країн-членів Альянсу і не лише в питанні постачання зброї, от особливо після цілеспрямованої атаки по Охматдиту в Києві, яку вже назвали посланням від Росії до країн-членів Альянсу. Ось якщо буде відповідь, то якою вона може бути? Як ви вважаєте?
Ну, ми сказали, що нам не потрібна співучасть, там слова підтримки, нам потрібні нові озброєння, які б зупиняли агресора. ППО і ПРО ми говорили, ці засоби, літаки говорили. От, ще раз нагадали, в десятий раз і так далі. Хочу нагадати, що в багатьох країнах ця інформація прийшла другим планом. Це питання до наших закордонних установ дипломатичних, чому це так відбувається. Така подія, там мають бути посли на перших шпальтах газет наші, в прямому ефірі, телебачення, радіо і розказувати все це, а не на своїх там, так би мовити, фейсбуках і так далі. Все це добре. Значить, треба працювати в медіа країн, де ти акредитований. Але цього дуже багатьох країн інформація не пройшла. Тому розраховувати на якісь серйозні речі не приходиться. Треба кардинально міняти інформаційну політику. Це небезпечно для нашої національної безпеки. Мало того, це може привести до катастрофічних наслідків завершення цієї війни. Студія.
Пане Олександре, я дуже дякую вам за ваш час і аналіз подій. Олександр Левченко, історик і дипломат, був гостем Обосток. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Це важливо для нашої роботи. На цьому ми ставимо крапку і побачимось.